Використовував ботулотоксин, і в цій ситуації він показаний. То це не потрібно чекати там двадцяти п'яти-тридцяти років, це можна робити і набагато раніше. І в цей період вже, я думаю, варто було б звернути увагу і на лігатурні варіанти підтяжки обличчя. Давно вже не було підтяжки обличчя в такому віці, а буквально тижнів три в мене була підтяжка обличчя в сорок два роки. Мої вітання. Я Павло Денищук, пластичний хірург. І якщо ви дивитесь це відео, значить вас цікавить пластична хірургія і ви в правильному місці. А зараз у нас буде тема досить цікава, в якому віці, які маніпуляції або процедури показані і можна робити. Тому що мене часто запитують, а можна мені в двадцять п'ять років вже робити там уколи ботулотоксину, чи уколи гіалуронки, чи редіусу, а чи можна мені в сорок років вже підтяжку обличчя робити? Тобто вони весь час притягуються своєю увагою до свого паспорту, до свого віку. Я дивлюся на них і говорю, ви знаєте, мене паспорт ваш не цікавить. І скільки вам років в даний момент мене також не цікавить. Мене цікавить тільки стан вашої шкіри і стан вашого здоров'я. Тому що якщо ваше здоров'я дозволяє, я маю на увазі більш такий серйозний вік, то я вам буду робити операцію і в сорок п'ять, і в п'ятдесят п'ять, і в шістдесят, і в сімдесят років, якщо є для цього відповідні покази. А зразу хочу сказати, що покази для підтяжки обличчя в моїх руках вони відтягнулися, мабуть, на років десять. Тому що я коли двадцять років назад там, е, оперував вже обличчя, то це було в середньому сорок п'ять п'ятдесят років. То на сьогоднішній день настільки можливості естетичної медицини виросли, що вони дають можливість для людини виглядати чудово, класно, набагато довше, ніж, наприклад, їхні батьки. Що ж, кому, в якому віці краще робити? Щодо е, ботулотоксину, в якому віці можна починати, також це не має значення по великому рахунку, в якому віці, тому що в мене були з мамами приходили е, доньки їхні, в яких така звичка, вони так собі щось зморщать перенісся, що так щось думають, так що вони щось сокрушаються, що створили вже собі на переніссі зморшку, яка вже не розслабляється і не уходить, якщо навіть не розслаблене обличчя. І в цій ситуації я коректував дійсно цю зморшку, по-моєму, в сімнадцять років для дівчинки, використовуючи ботулотоксин. Щоб зняти цей спазм, використовував ботулотоксин, і в цій ситуації він показаний. Тобто Якщо у вас немає зморшок, або вони появляються суто такі незначні, то це не факт, що вам треба вже в двадцять, чи в двадцять п'ять, чи в тридцять років робити той ботулотоксин. Але якщо ви дивитеся в зеркало, ви посміхнулися, у вас появилися зморшки, ви успокоїлися, у вас якісь ще залишаються такі лінії, то я думаю, що треба, мабуть, звертатися до лікарів естетичної медицини, щоб вони використали все-таки ботулотоксин для корекції того, щоб ці складки не усугублялися. Щодо об'ємної пластики, то дійсно вона може бути використана якраз і в вісімнадцять, і в двадцять років, якщо є якісь рубцеві зміни з мінус-ефектом тканин. Тобто цю корекцію можна відкоректувати об'ємною пластикою. Це може бути ліпофілінг, це може бути радіес, це може бути, можливо, гіалуронова кислота. І в цій ситуації це абсолютно виправдано, якщо є дефекти якісь рубцеві чи вроджені, чи асиметричні виражені зміни, то це не потрібно чекати там двадцяти п'яти-тридцяти років, це можна робити і набагато раніше і поступово-поступово, зокрема, якщо ліпофілінг ми використовуємо, ми проводимо ці процедури і получаємо, нарощуємо той ефект, який вирівняє ці всі асиметрії, вирівняє ці всі дефекти. Якщо вже йде мова за, наприклад, якісь тканини більш в такому від двадцяти п'яти до тридцяти років, то тут вже появляються, як я говорив, вже більш такі мімічні зморшки, появляються якісь, можливо, вже опущення тканин, появляються носогубні зморшки, то, звичайно, в цій ситуації нормально, абсолютно виправдано використати об'ємну пластику з використанням або препарату Radiesse, або гіалуронова кислота, або той же самий ліпофілінг. Але, звичайно, зловживати не потрібно, потрібно витримувати час, ще потрібно відповідним чином професійний, хороший догляд в відповідних клініках або ваш, по рекомендації спеціаліста, домашній догляд. І я, до речі, в цій ситуації хотів би знову ж таки звернути вашу увагу на мої два відео, де я рекомендую проводити масаж животика, масаж шиї, там масаж обличчя, компреси на обличчя робити в домашніх умовах і мінімізувати ті всі зміни, які тільки появляються у вас на обличчі. І ви будете попереджувати подальші процедури або якісь маніпуляції професійні на обличчя. Допомагайте собі своїми руками. Ну, якщо взяти вже більш такий вік від тридцяти років до сорока років, то потрібно сказати, що, звичайно, в цей час вже більш сильніше проявляються якісь складки, можливо, появляються якісь контури, втрачаються об'єми. Чому? Тому що зменшується процес вироблення колагену власними тканинами, тобто появляються якісь вже вікові моменти, які потрібно не залишати на самотік. Для цього є відповідні процедури біоревіталізації, та ж альтера, можливо, для вас буде показана, щоб простимулювати цей колагеновий ріст тканин, щоб відновлювати і підтримувати в хорошому стані ваші тканини. Тобто звертайте увагу на ці процедури, омолоджуючі, але ці процедури такі серйозні, вони в хороших таких достойних клініках, і вони вас, спеціалісти, проконсультують і, звичайно, можуть провести. Зверніть увагу, знову ж таки, на плазмотерапію. Спеціально є така ендоред-плазмотерапія, яка в чотири рази сильніша, ніж звичайна плазмотерапія. І вона, знову ж таки, буде привносити ті потрібні, необхідні, такі омолоджуючі, стимулюючі агенти для вашої шкіри. Знову ж таки, в цей період вже, я думаю, варто було б звернути увагу і на лігатурні варіанти підтяжки обличчя, які можна використати в комбінації з об'ємною пластикою. В цій ситуації продовжує бути актуальним об'ємна пластика, продовжує бути актуальним ліпофілінг, продовжує бути актуальним і ті ж, як я вже говорив, процедури біоревіталізації. І це все дає можливість, ну, тримати обличчя в хорошому стані і мінімізувати ці вікові зміни. Якщо ми беремо вже чуть більш такий серйозний вік, то від сорока там, до п'ятдесяти років, то тут вже і зміни відповідні серйозніші, тут вже нашаровуються зміни, які виникли в результаті там, набору ваги, схуднення, які виникли в результаті вагітності, родів, кормління груддю. І часто пацієнти до мене говорять, що в результаті от таких процесів в неї появилися більше проблем з обличчям, опустилися тканини. Тому моя рекомендація – обов'язково тримайте стабільну вагу, і це вам буде якраз давати можливість тримати і хороший тургор обличчя, попереджувати ніби таке опущення тканин. Але якщо вже в цьому віці появляються ці зміни, то в мене, наприклад, давно вже не було підтяжки обличчя в такому віці, а буквально тижнів три в мене була підтяжка обличчя в сорок два роки, тобто я вже давно не оперував такого, таку молоду пацієнтку, але в неї були виражені зміни в ділянці обличчя. І я так розумію, що на сьогоднішній день після цих наших в Україні таких, ну, стресових ситуацій, пов'язаних з війною, кількість пацієнтів, які будуть мати ті вікові зміни набагато більш виражені, кількість цих пацієнтів збільшиться. Тому я ще раз хочу сказати і звернути увагу, вашу звернути увагу на те моє відео, зверніть увагу на животик, на шию, на обличчя своїми руками і займайтеся, і ви будете ніби попереджувати ці стресові явища, які появляються на обличчі в результаті таких от змін. Тому що якраз цей період є пацієнти, які говорять, що вони набрали в вазі, тому що обмеження в русі, обмеження було якогось вибору харчування, більше були калорійні продукти, більше якісь там крупи, це все, бо вибору не було, ну така була ситуація. Тобто, я ще раз говорю, що від вік від сорока до п'ятдесяти років вже цей вік може бути в тому плані, щоб бути прооперований Але в цій ситуації, як правило, це буде, можливо, невелика операція, це буде лігатурна підтяжка, це буде комбінація з об'ємною пластикою, з ліпофілінгом. Але можливий вже й варіант, коли я проводив серйозне оперативне втручання з мас-пластику і в такому більш ранньому віці. Ну, така була ситуація. Я ще раз говорю, що, можливо, таких пацієнтів появиться більше. Зараз ще мені важко робити висновки, але для оперативного втручання в більшості моїх пацієнтів це вже від п'ятдесяти років. п'ятдесят-п'ятдесят п'ять років, тому що в цій ситуації вже пацієнти не погоджуються з тими змінами, які в них є на обличчі, і які не піддаються вже корекції ні об'ємними пластиками, ні біоревіталізаціями, ні плазмотерапією. Як вони мені говорять: доктор, я все роблю, я виконую всі рекомендації мого косметолога, я займаюся там регулярно, а воно нічого не допомагає. Тоді, звичайно, ідіть на консультацію до пластичного хірурга, і вже з ним потрібно вирішувати ситуацію. І в цій ситуації, звичайно, є сенс зробити операцію, відновити всі ці контури і знову йти до косметолога, займатися, продовжувати займатися вже самою текстурою обличчя. І в цій ситуації буде такий правильний підхід. Не потрібно чекати, от я таки в шістдесят років піду на операцію. Чого чекати шістдесят років, нічого не робити для цього? Якщо є можливість, то займайтеся, звичайно. Якщо вам вдається покращувати свій стан і вам вдається виглядати класно на нитках, на різних варіантах об'ємної пластики, нормально. Але якщо ви бачите, що вам це нічого не допомагає, не чекайте тих шістдесяти років, ідіть до хірурга і хай вже вирішуйте питання по оперативному втручанню. Якщо у вас повненьке обличчя, можливо, смас-пластика, там спеціальною корекцією, є моя розробка якраз омолодження повного обличчя, можна прооперувати, зробити його більш худеньке. І ефект буде як мінімум десять років. Це дуже важливо від таких от підтяжки обличчя. І підтяжка обличчя, вона вже може бути в будь-якому віці. Є в мене пацієнти, яким я вже по два рази робив ці операції, і це нормально. І в мене є пацієнтка саме така серйозного віку, сімдесят два роки, коли я оперував її. І це вже була повторна операція, тому що раніше її тридцять років назад вже оперували. І я їй повторно робив операцію, велику, серйозну операцію робив. Через п'ять років в мене є фотографія, я їй робив вже ліпофілінг. Тобто пацієнтка хоче залишатися класною в незалежності від віку. Є бажання, є стан здоров'я, який дає, дозволяє хірургу зробити операцію, який дозволяє провести наркоз. Ми робимо такого плану операцію в будь-якому віці. Ну ось, в принципі, я розповів вам ці вікові цензи для оперативного втручання або для різних процедур, які показані в тому чи іншому віці. Хоча я ще раз говорю, вік для мене не має принципового значення, мені важливий ваш стан шкіри на даний момент. І я тоді буду рекомендувати той чи інший підхід для вашого омолодження.
Якщо у вас є якісь зауваження або є доповнення, будь ласка, давайте пишіть в коментарях. Якщо є запитання, обов'язково задавайте питання. Прошу поділитися цим відео, це ваша буде вдячність за роботу мою, моєї команди. Підписуйтесь, якщо хто не підписався, буде багато нових відео, нових ідей є у нас. А так, будьте здорові, красиві, удачі вам! Щасливо!